Всем привет! И сегодня у нас вторая часть P V Z але один. Объясняю, в чем прикол для новичков. Прикол в том, что такие действия, как по типу скапывать растения, мы можем только один тип за раунд. Зомби, один зомби одного типа має право з'їсти одне растение за раунд. І мільйон різних челенджей, які я вам поясню по ходу ролика. Але якщо ви хочете подивитись много і об'яснень зразу же, то можете подивитись першу часть даного відео. Починаємо. І ми починаємо з уровня три п'ять. Ви зараз дивуєтесь і запитаєте, почему ми починаємо именно з уровня три п'ять? А потому что минулі чотири уровня для мене составили ноль проблем. Это буквально настільки просто, просто ставиш растения, і вони просто перемагають зомбі. Там даже думати не треба. Тут же совсем другая ситуація. Да, я собі дозволив скапувати стіну орехів в даному раунді. Нагадую, ми можемо скапувати тільки одне растение одного типу за раунд. Ми можемо скопати його безконечне количество орехів, зато скопати безконечне количество орехів і, допустим, ще одне растение ми не можемо. Исключение конвейерні уровни, коли ми маємо ще час слоти. Я могу сказать так. Че довольно важко. Даже я бы сказав так, малопроходимое. Пройти, конечно, можно, но очень тяжело. Якщо ви не поняли, это была шутка, пройти почти невозможно. Зомби на нас прут бешеной толпой. Вони налегке ламають стіни орехи. Мы можем взрывать только одну вишню за раунд. Взрывается перша вишня, и потом мы маємо проиграть, потому что зомби просто-напросто нам переривають лінії. Після прориву лінії ми остаємось без одної косильки. Потом зомби мають нам прорвати ще одну косильку. А ми тим временем маємо захищати на секундочку шість ліній. Вроде бы, этот уровень в оригинале сверхпростый, просто всіх взрываешь вишнями. Тут же ми не можемо всіх зрати вишнями, бо зомбі нас просто швидше з'їдають, що ми встигаємо їх зривати. Якби нам тут було дозволено хоча б дві косильки за раунд прорвати, або навіть три, або всі косильки, это було б дуже легко, я вам говорю. Але з того, що ми маємо именно, що максимум прорвати тільки одну косильку, а бажано не одной, этот уровень просто становится почти непроходимым, невозможно. Ultimate Custom Night FNAF даже близко не стояли. Кстати, на моем канале я видео про FNAF. Посмеялись и... Ну, что мы тут видим? Мы видим, что они легко прорывают. Но это бессмысленно, это не имеет смысла. Нас просто нападают толпой на одного нас. А мы даже ничего не можем ответить. И, кстати, на чем моменте я, конечно же, уже проиграл.
Ну, просто вам покажу своє добивання, щоб ви просто ним насладились. Бо там просто непроходимая штука. Я не знаю, как це звучит. Непроходимо, невозможно. Э, создано не для людей. У мене такого скіла немає. Зовіть кого хочете, але я це пройти не можу. Сподіваюсь, мені на чому це вже прояснили. Дальше в нас іде також дуже інтересний уровень зомбоні. В чому його прикол? Нагадую, ми можемо чампером з'їсти одне растение за раунд, плюс мы можем один раз за раунд использовать взрывательные растения по типу перча. Звучит довольно плюс-минус проходимо. Зараз ви вже бачите фінальну волну толком, если я не ошибаюсь. Ну и тут, як ви самі понимаете, греку грех уже проиграть, потому что мы просто налегке перемагаємо зомби. Бассейн вообще, вода дуже легка, і проблема для нас вызывает на данном этапе тільки суша. Кстати, вы любите суши, можете написать об этом в комментариях. И мы получаем шипы. Я зараз объясню, які для них у нас ограничения. Мы можем ставити шипи. Шипи можуть тільки раз за раунд уничтожити е, зомбоні і інших машин. Але также мы при шипах не можем использовать чампер, потому что это растение ближнего боя. А использовать два растения одного и того самого типу, по типу дальнего расстояния, або два растения ближнего состояния, прямо атакующих, або щось по типу такого, нам заборонено. Не забуваємо. І так получається, що у нас все одно стається дуже багато вільних слотів. В принципі, даний уровень для нас не має визвати великих проблем. Берем вишню, потому что вишня это сильно. И два слота берем растениями, которых мы не можем использовать. Бо сейчас день, плюс тут вообще немає могил. Ну, ви, сподіваюся, що поняли. І так, ми зараз бачимо, як посередині уровня на нас буде їхати зомбоні. Для нас вона ніяких системних проблем не составить. Але просто як забавний факт. А не, вона не їде. Я ошибся на етапі озвучки і перед вами сильно извиняюсь. Ну, як ви бачите, я поставив три горохостріла. Чи хватить нам, чи, щоб победить зомбоні? Нет, конечно. Поэтому в нас зараз одна зомбоні уничтожає шипи. Значить, ми вже не можемо ставити е, шипи на даний уровень. Конечно, якщо ми його почнемо заново, то ми його маємо право їх знову ставити. Точніше, щоб вони ламались. Тепер із-за зомбоні. Плюс я на даному уровні собі взяв не скапав на горіхів, а скапав на именно що шипов. І це, це довольно проблематично, що тепер ми не можемо использовать шипи. Точніше, можемо їх использовать, але вони тепер не мають заламатися об зомбоні. Зомбоні. Дуже хороше растение.
Записувати звук в п'ять ранку погана ідея. І я, напевно, потому що голова ще в цей момент не працює, сонний. Ви самі понимаете, извините за кринж. Используем вишню, также раз за раунд. А тепер нам остається тільки молитися, щоб зомбоні не задавили наші дуже полезні растения. Кстати, як ви бачите, тут у нас подводник. Это, конечно же, прикольно, але ніяких особих проблем вони нас не составляють. Да, вони наносять трошки урона нашим стенорехам, но наші мощні горохострелы їх, їх также легко побеждают, як вони тільки на нас і нападають. Да, їх пливе дуже багато, три підряд на одній лінії. І тим временем дуже прочні ведроголові нас їсть наші орехи. Але це для нас великі проблеми не составляє. Кстати, у мене є телеграм-канал, ссылка на який є в описанні під відео. Можете його посмотреть. Также його можна зустріти в моїх коментарях. В теорії. В теорії його можна там зустріти. І да, зомбоні зараз задавили два наших растения, а значить, ще рестарт. Я вам показав неудачну попытку. Знаєте, я геній. А, а тепер ми используем двойні горохострели, яких уже хватає урон, щоб победить зомбоні. Суммарный урон восемь горошин за раз. восемь горошин за раз? Это какой-то грохмот с пном. Говорит, что зомби на початковых этапах вообще не может выдерживать и такий урон, це те саме, що нічого не сказати. Ну, як ви бачите, зомбоні не встигає доїжджати до нашої дуже сильної такої ж способності. В теорії, якщо зомбоні буде йти ззаду якогось ведроголового, тоді це може стати прорив, да? Да, але такого на, на наше велике щастя не случилось. А то есть, это легка перемога. Як ви бачите, у нас по дві тисячі, у нас уже дві тисячі сонць за раунд накопилось. дві тисячі сонць. Довольно прикольно. Як ми бачимо, на нас зараз іде ведроголовий, єдинственна наша проблема в басейні. І, але, як ви всі вже, наверное, понимаете, він не встигне з'їсти стен орех. Ну і це являється хорошо. И мы переходим до следующего уровня и получаем пен. Пен. В чем прикол пна в данной ситуации? Пен мы можем использовать як саппорт растения. И поэтому пен для нас особенно корисний. По факту пен это даже не саппорт, это просто растение-усилятор горохострела. Можно просто сказать, горохострел плюс пен равно одно растение. В данной ситуации вы скажете нечестно, а я вам скажу, сами попробуйте пройти, а потом говорить про якусь там нечестность.
Ну, як ви бачите, і знаю, що буде трошки жорстоко по отношению к вам. І зараз, як ви бачите, ми все равно легко даний уровень проходимо. Потім ми бачимо уровень з басейном. Він для нас теж не составляє никакой проблемы. Ми просто ставимо дуже много цих скорострелів, вони легко уничтожают зомби. Ну, это, як вы понимаете, десятый уровень, уровень с конвейером. И уровень с конвейером для нас не вызывает никаких проблем. Что я могу сказать? Спасибо за просмотр, ставьте лайк, пишите комментарий. И, конечно же, не забудьте поделиться с друзьями и посмотреть інші мои видео. Э, спасибо вам огромное. И, наверное, уже всем пока.